Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Зараз буде досить емоційне відео, тому що тільки що я мав розмову із дівчатами-волонтерами про те, яка важлива наша українська мова, і особливо в навчальних закладах. І ось я їду, підвожу, стаю, підвожу одну жінку, відкриваю двері, і сходу мені ця жінка: «Христос воскресе!» І починає навалювати російською мовою. Это нужно так здороваться до такої-то дати, до такого цього. Кажу: «Вас туди підвести?» Да, підвести. Російською. Кажу: «Я знаю, до якої треба, я сам священик». «А как же это вы в военной форме?» Кажу: «Військовий священик я». І вона починає розказувати російською мовою, як, а дайте денег, у меня кнопочный телефон, работы нет. Кажу: «Робота є зараз, дуже багато вакансій». Да я знаю, я вот работаю, вот на благо України, на те, се, така патріотка. Кажу: «А що ж ви на благо України, а українську мову так і не вивчили?» І тут починається найголовніше. А я разговариваю языком коренных украинцев. Заявляє мені ця жінка, корінних українців. Тому що корінні українці разговаривали русским языком. І починає за Росію, за те се, що і там слав'яне, і я просто не можу вставити слова. Я кажу, ну, ще такий, ще мене злість не розібрала. Ну, рот не закривається. Кажу: «Де це ви почули?» Это на радио говорят. Кажу: «Де на радио?» А на каком языке разговаривали наші коренные, вот, кажу, козаки, якою мовою писалися? А до казаков, это же когда было? Кажу: «Слов'янська мова. Ви читали слов'янські, кажу, тексти? Не ті, що зараз у московських церквах нас в Україні, зросійщені, а ті, які вони справді оригінальні були, які там тексти були». І вона мені навалює, от, і це, а я борюсь проти українського шовінізму, проти українського фашиста. Я вже не стримався, я кажу: «Закрийте свого рота в моїй автівці, поки я вас везу». Замовкла, але ну, це прям 10 хвилин я оце вислуховував, сперечався з нею. І далі, мені здесь вот высадиться, мне нужно здесь, кажу, тут не можна. Тут зупинка автобусів, маршрутних транспортів. Мне всегда высаживали, вы ничего не знаете. І вона виходить, і мені, коли вже закриває двері, перед тим каже: «Это вы український нацист, український фашист». І закриває двері. І я сижу, і в мене просто бажання було просто придушити цю жінку. Наскільки ми, українці, коли стикаємося із таким російським агресивним світом, наскільки ми до нього, навіть я, який до росіян відноситься дуже жорстко так, тому що мене виховували з дитинства, що росіяни – це наш ворог. І я сиджу просто такий офігівший, просто, якщо не сказати іншими словами.
І я згадую, недавно я хотів записати таке відео, де розібрати цю проблему російської мови. Я йду в школу, діти розмовляють російською мовою. Я йду по вулиці, студенти розмовляють російською мовою. А за що ми боремося? Ми за Україну воюємо. У мене зараз кожен день, я 5 днів підряд хороню побратимів. Кожен день похорон, похорон, похорон. Де Україна? Я такий радий був, коли міністром освіти став воїн. Я радів, думав, ось та людина, яка за Україну проливала кров, бачила, якою ціною ми здобуваємо нашу незалежність. Мене в школах українських зустрічають люди російською мовою. І коли я роблю зауваження, я не буду називати цю школу. Коли я роблю зауваження людині, вона не переходить на українську, продовжує. Отаке нагле російське виховання, хамство у нас в Україні. Я не можу сказати словами грубшими, тому що знов Фейсбук і соцмережі скажуть: у вас мова зла, мова агресії, видаляємо ваше відео. Наше міністерство, я думав, буде працювати в цьому. Чомусь Києво-Могилянська академія видала постанову, де заборонила в своїх стінах спілкування російською. А в нас наша держава, міністерство не може нічого зробити. Пригрілися на теплих містечках, тепер не треба робити. Що вже? Дорожчі гроші за кров пролиту побратимів за цю Україну. Може, ми почнемо все-таки в тилу робити? Кого ми виховуємо? Росіян майбутніх, колаборантів, манкуртів без роду, без племені, які будуть розказувати, що вони розговорюють язиком корінних українців? Чи як? Може, якось ми вже почнемо робити, допоки воїни гинуть на фронті, в тилу? Ми в тилу займаємося взагалі вихованням дітей нашої нації, майбутнього нашої нації, поки кращі сини кладуть своє життя в боротьбі за Україну. Коли ми вже до нас дойде в голови наші, коли дойде, що треба виховувати дітей, просто так не буде нічого. У нас засилля російської мови на Ютубі, у фільмах і всьому остальному. Наші діти розмовляють російською мовою, навіть ракети російські не міняють нічого. Ось наскільки сильна пропаганда російська. Коли ми вже будемо думати головою своєю? Коли держава включиться в це питання? Коли, в мене питання до міністерства, коли, пане міністр, видасться робота по цьому? Заборона російської мови в державних закладах. Щоб вона не звучала тут. Я не знаю, чому ви не розумієте, наскільки це важливо. Оці колаборанти, вони будуть здавати наші позиції. Ми в наших містах не будемо відчувати себе захищеними, тому що вони здадуть всі позиції. Скільки я своїх побратимів похоронив із-за того, що українці здали їхні позиції росіянам.
Я вже не знаю. Я вже з ліку збився. Це тільки я один хоронив, а скільки такого по Україні? Люди, давайте щось думати вже. Ви українська влада чи російська влада? За кого взагалі? Я не знаю, як можна воювати, стати на таку важливу посаду міністр освіти і нічого не робити просто. Де наше виховання дітей? Кого ми народжуємо? Для кого ми їх виховуємо? Де? Я давно хотів записати це відео, ну ось це спілкування з цією жінкою стало каталізатором ось цього всього. Починайте, люди, головою думати, починайте працювати на своїх місцях. Від Господа не отримаєте ви ніякої нагороди, якщо ви на своєму місці думали тільки про власні кишені. І якби вам було добре, коли нація стікає кров'ю. Все записано на небесній книзі. І Всевишній всім воздасть по своїх заслугах, щоб потім не нили: ой, за що ж це нам Боже. Давайте якось уже працювати, а не так одні працюють, а одним байдуже, а одні взагалі руський мір тягнуть сюди. Всього доброго.